Хто ще отримав право на відстрочку від мобілізації? Кого стосуються експериментальні зміни у військовому обліку? Які роз'яснення надав Генштаб про юридичну силу електронного ВОД? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин. Коротко про головне від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня. Поїхали! шістнадцятого серпня двадцять четвертого року уряд змінив правила надання відстрочки від мобілізації для тих, хто доглядає за хворими родичами. Зокрема, змінами розділено військовозобов'язаних на дві різних категорії – тих, хто утримує, та тих, хто здійснює постійний догляд за рідними та близькими. Відповідно, переглянуто і пакет документів, що підтверджує цей факт. Відтепер для оформлення відстрочки по догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком, матір'ю більше не потрібно буде зазначати у заяві про отримання відстрочки про відсутність інших працездатних членів сім'ї, а також надавати документи, що підтверджують це. Доводити відсутність інших осіб необхідно тільки в тому випадку, коли відстрочку оформлює зять по догляду за тестем чи тещею. Скасовано обов'язок встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаним за батьками з інвалідністю першої або другої групи, оскільки це і так передбачено законодавством. Окрім іншого, двадцять першого серпня двадцять четвертого року Верховна Рада розширила коло військовозобов'язаних, які можуть отримати відстрочку, а саме чиї неповнорідні брати та сестри загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Оновлений перелік документів, що подаються військовозобов'язаним для отримання відстрочки у рубриці «Довідники на kadroland». Уряд запроваджує експериментальні зміни у військовому обліку, що передбачається. Військовий облік призовників чоловіків віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років буде проводитись без проходження військово-лікарської комісії. Чоловіки від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру оберіг без проходження В Л К. Це стосуватиметься і тих чоловіків, які проживають за кордоном. Крім того, передбачено новий порядок обліку персональних даних військовозобов'язаних, а саме, незалежно від того, оновлені дані громадянином чи ні, буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, дані яких повинні бути внесені до реєстру оберіг і які підлягають Постановці на військовий облік. Військово-облікові документи чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном та звернулись за переоформленням паспорта, будуть перевірятись на дійсність. Більше про військовий облік на підприємстві на безкоштовному вебінарі вже двадцять дев'ятого серпня. дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року у Верховній Раді було обговорено три основні законопроекти щодо економічного бронювання. Нагадаю, що одна із законодавчих ініціатив пропонує щомісяця за кожного заброньованого платити двадцять тисяч чотириста тисяч гривень військового збору. Другий законопроєкт передбачає бронювання за рівнем зарплати понад тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень. Третя концепція пропонує бронювання за змішаною моделлю. Чи буде винесено на голосування один із законопроєктів? Слідкуємо далі. Про актуальні способи бронювання на безкоштовному вебінарі тридцятого серпня. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Нагадаю, що для цілей бронювання роботодавці зобов'язані подавати до пенсійного фонду відомості про рух кадрів на підприємстві не пізніше, ніж протягом наступного дня після відповідної події. Отже, як роз'яснює Пенсійний фонд, якщо наказ видано чотирнадцятого серпня про переведення працівника на іншу посаду з двадцятого серпня, то в повідомлення про зміну в трудових відносинах у цьому випадку слід подати не пізніше двадцять першого серпня, тобто наступного дня після того, як працівника переведено на іншу посаду, а не тоді, коли було видано наказ. Маєте запитання про передачу відомостей до Пенсійного фонду для цілей бронювання? Задавайте його у рубриці «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. Генштаб надав роз'яснення стосовно юридичної сили електронного військово-облікового документа. Нагадаю, що на законодавчому рівні для паперового та електронного військово-облікового документа закріплено однакову юридичну силу. Однак на практиці виникає безліч сумнівів, наприклад, чи можна прийняти на роботу працівника, який має лише електронний військово-обліковий документ без паперового варіанту.
І ось Генштаб розвіяв сумніви та прокоментував, що за наявності військово-облікового документа в електронній формі немає необхідності додатково отримувати військово-обліковий документ у паперовій формі. При цьому електронна версія військово-облікового документа, сформована через Резерв Плюс або портал Дія, повинні містити ку ар код, який придатний для зчитування як безпосередньо у відповідному застосунку, так і у роздрукованому вигляді. Тобто, якщо роботодавець може считати ку ар код на роздруківці військово-облікового документа, то він може прийняти на роботу за цим військово-обліковим документом та вести військовий облік на підприємстві за ним. Текст листа Генштабу, який отримала наша редакція, розміщено у рубриці «Новини та статті на kadroland». Держпраці роз'яснює, в яких випадках роботодавець не утримує кошти з використаної наперед відпустки. Нагадаю, що за загальним правилом трудового законодавства у разі звільнення працівника до закінчення робочого року, за який він уже одержав відпустку повної тривалості, роботодавець відраховує із заробітної плати оплату за дні відпустки, які працівник використав наперед. Однак є виключення, на які вказують фахівці Держпраці. Відрахування із заробітної плати за дні відпустки, що були надані в рахунок невідпрацьованої частини робочого року, не проводиться, якщо працівник звільняється з роботи у зв'язку з виходом на пенсію, призовом на військову службу, направленням на навчання та в інших випадках, передбачених статтею двадцять два Закону про відпустки. Зразок наказу про звільнення за власним бажанням з утриманням суми відпускних у рубриці «Документи» на kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку і підписатись на кадровий YouTube канал номер один kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!